Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов бразильський UFC 301 у Ріо. У головній події зустрічалися Пантожа та Ерцег. Поїхали розбирати основні бої мейнкарду. Відкривали мейнкард Кайо Бораліо та Пол Крейг. Бораліо – вихідець з претендентської серії, у UFC йде на стріку із 5 перемог. Пол Крейг – ветеран, справи у нього йдуть жахливо, у останніх 5 боях 4 поразки. Останній бій проти Алена взагалі відходив по октагону. Поїхали дивитися. Почався перший, закінчилася швидка розвідка, і Бораліо почав фарширувати корпус Крейга швидкими кіками. Здвоєний удар в корпус ногою був дуже гарний. Не сумувала і щелепа Крейга, туди вже прилітали двійки Кайо, плюс непоганий боковий. Після таких сюрпризів, звичайно, Крейг вирішує боротися, але спроби ці вкрай невдалі. Кайо відзахищався і запросив старого знову в стійку. Той полежав, подумав і все-таки піднявся. Крейг по прямій лінії йшов вперед, викидував ногу і з'їдав страшезні джеби в щелепу. Повторював він цю процедуру неодноразово. Пол Крейг – це реально модифікована груша, яка не просто висить і по ній б'ють, вона ще й плюс-мінус імітує рух на опонента. Такий самий його бій ми дивилися і проти Брендона Аллена, там він теж ходив, роздуплявся по октагону, але це ще лише перший. У другому картина Крейгом, знову спроби цих кіків і відразу джеби Кайо залітали в будку. При спробі битися Крейг ловив двійки, при спробі боротися зловив щелепою коліно. Він вже так конкретно посипався, упав на землю, але Кайо не захотів добивати знизу, відпустив і дав піднятися. Ще трішки погрався з ним, розрядився двійкою і біля сітки лівим прямим в щелепу просто зрубав Крейга. Абсолютний деклас від Кайо, стійка Крейга просто ніяка, боротьба з такими переводами нею там навіть і не пахло. Нокаутом у другому раунді бій забрав Кайо Боральо. Далі в нас ішов бій Ігора Потєрі та Мішеля Перейри. У Потєрі був не найкращий старт. У перших 4 боях 3 поразки. Далі забрав рішенням бій у поляка і якимось дивним чином вийшов на Перейру. Хоча, якщо дивитися на рейтинги, вони обидва поза ними. А ось Перейра останнім часом знищує опонентів, летить на стріку із 7 перемог, перейшов у середню вагу і там здобув вже 2 перемоги. Поїхали дивитися. Почали хлопці прямо таки активно, кіки просто не зупинялися з обох сторін. Ну і при спробі такого кіку від Потєрі, Перейра ловить джебом плюс прямим і відправляє Потєрю на землю. Туди ж відправляє своє фірмове сальто. Після цього починає добивання, ну і зверху приправляє все це гільйотиною. Ігор тримався, але згодом вимушений був постукати. Поки рефері підбігав, він навіть все-таки на секунду вимкнувся. Гільйотиною на початку першого раунду бій забирає Мішель Перейра, а ось у Ігора перспективи дуже сумнівні. Можливо, буде стояти питання про звільнення, але ще один бій, я думаю, йому можуть закинути.
Далі в нас ішов бій Ентоні Сміта та Вітора Петріно. Сміт останній свій бій програв технічним нокаутом Халілу Раунтрі. Та і взагалі останні його бої були сумнівні, дуже довго Сміт включається у бій. Петріно вихідець з претендентської серії, йде на стріку із 4 перемог. В останньому бою відправив на пенсію Тайсона Педро. Поїхали дивитися. Почався перший і почали обережно. В основному працювали кіками по ногам, розміни на руках в більшості були по повітрю. Сміт добре відбивав ноги Петріно. Сам Петріно вирішив переводити, сам заліз Сміту попід руку, почав підіймати, підняв уже з закритою гільйотиною і разом із Смітом впав вниз. Там Сміт дотиснув і Петріно постукав. Гільйотиною у другому раунді бій забирає Ентоні Сміт. Починав він бій знову досить пасивно, але все-таки зловив на помилці і забрав перемогу. Ну а Петріно ще явно не готовий до топових опонентів. Co-main event – король Ріо Жозе Альдо проти Джонатана Мартінеза. Альдо повертається з пенсії. До цього непогано пройшов топів надлегкої, але натрапив на грузинську машину і вирішив відпочити. Тепер ось повертається. Мартінез, 12-та позиція, йде на стріку із 6 перемог. Поїхали дивитися. Почався перший, почали обережно. В основному мацали дистанцію кіками. Чогось надзвичайного в раунді не сталося. Альдо працював першим номером, інколи вибухав з двійками. Мартінес, окрім кіків по захисту, практично нічого не запропонував. Раунд за Альдо. Перед початком другого в куті Мартінеза попросили знизити рівень поваги до Альдо і почати працювати. У другому картинка бою не змінилася. Мартінес трішки пришвидшився, але підлаштуватися під стиль Альдо він не зміг. Молодший добре працював по поверхам, намагався пробивати і корпус, і ноги. В середині раунду Мартінес вирішив боротися, перевести не вдалося, він тримав Альдо біля сітки доволі довго і рефері відправив хлопців в центр октагону. Знову раунд без жодних критичних моментів. У третьому до середини раунду знову нічого не змінилося. Мартінес йшов уперед, намагався працювати першим номером, але все Альдо читав, і треба відмітити, як на свій вік від ударів ухилявся просто чудово. Добре блокував кіки і знову ж таки по поверхам працював дуже непогано. За 2 хвилини до кінця Альдо спіймав Мартінеза на зближенні лівим збоку, і той трішки поплив. Альдо продовжив стріляти акцентованими колінами в голову, але ці мексиканські щелепи, як завжди, без питань тримають такі удари. Ну і вже після цього Альдо вирішив безпечно закінчити, провів тейкдаун і вже до кінця раунду допрацьовував Мартінеза у партері. Одноголосним рішенням бій забрав король Ріо Жозе Альдо. На 37 років хлоп показав дуже чудову швидкість і техніку, тут без питань. Крейг тихенько вийшов із чату, а ось Мартінес чи перегорів, чи просто не зміг підлаштуватися, не вдалося йому нічого від слова зовсім. Ну і main event – Саня Пантожа проти Стівена Ерцега за банку Старопрамено за тебе по акції. До Пантожі питань немає. Пояс забрав у конкурентному бою з Морено, захист проти Ройвала теж був без питань, його залізобетонна голова поки що дозволяє тримати і вигравати.
Сили він знає знаходити, навіть коли здається, що він уже все. Ну і Ерцег, Ерцег, який намалювався хто зна звідки, якого тут точно ніхто не очікував побачити, але він тут, 10-та сходинка рейтингу, 3 бої у UFC, 3 перемоги. Чому не Орк Мокаєв, наприклад, у людей виникає запитання. Спробую розповісти свої думки, але вже після того, як оглянемо сам бій. Поїхали дивитися. Почався перший і почали дуже активно. Пантожа полетів з лоу-кіком і комбінаціями, але чомусь після цього пристрасті відразу притихли. А ось в середині раунду все почалося знову. Спочатку комбінації кидав Пантожа, після цього Ерцег, таких розмінів було декілька. Уже під кінець Пантожа перевів у партер і там доволі непогано намагався знищувати Ерцега, причавив руку ногою і насипав у голову, бомбардував дуже непогано. Тримав там Ерцега практично до кінця раунду, але під кінець Ерцег все ж таки зміг піднятися. Раунд однозначно за Пантожею. Другий розпочався так само, Пантожа полетів вперед, намагався працювати першим номером. Ерцег непогано пробивав у голову Пантожі на контратаках. У середині раунду Пантожа зміг перевести, але Ерцег знову без проблем піднявся. Шкоди там Пантожа ніякої не завдав. На протязі раунду йшли плюс-мінус рівні розміни. На цей раз Ерцег зміг відзахищатися від партеру. На кінці вони ще зарубилися в стійці, і Саня все ж таки перевів і доніс декілька прямих в партері. З натяжкою, але раунд Пантожі віддати можна. Все-таки робота першим номером і два тейкдауни. Ерцег влучав, але і у Пантожі були моменти. У третьому картинка не змінилася, Пантожа так само працював першим номером, але треба відмітити просто нищівну комбінацію в голову від Ерцега у вигляді правого ліктя та лівого збоку. І тут вступає в роботу залізобетонна голова Пантожі, яка просто не відчуває ці удари, летить вперед і навіть намагається переводити. Після всіх боїв Пантожі, які я подивився, у мене, блядь, складається таке відчуття, що в цій вазі цього хлопа неможливо нокаутувати. Уже не один раз він ловить такі панчі і просто не відчуває їх. Ну і в кінці раунду Пантожа знову провів тейкдаун, там трішки насипав, але Ерцег знову зміг піднятися. За винятком цієї двійки від Ерцега рівний раунд, не знаю, кому судді віддали цей раунд. У четвертому вже Ерцег почав працювати першим номером, Пантожа виглядав втомленим. В принципі, все, що пропонував Ерцег, Пантожа з'їдав з задоволенням, за виключенням спроб тейкдаунів у виконанні Ерцега. Хоча Пантожа і виглядав, ніби бензину вже немає, на всі спроби тейкдаунів реагував з неймовірною швидкістю і легко від них захищався. Тут без жодних питань раунд в одні ворота забрав Ерцег. Почався п'ятий, Ерцег практично відразу зміг провести тейкдаун, але Пантожа вибрався і сам перевів. І ці спроби тейкдаунів від Ерцега ну дуже незрозумілі. У нього все дуже і дуже непогано вдавалося в стійці. Навіщо він їх проводив, я не розумію. Тримав його там Пантожа недовго, знову ж таки, Ерцег практично відразу піднімався. В цьому раунді, на мою думку, точнішим був Пантожа. Ну і під кінець Ерцег чомусь знову вирішив перевести, помилився і Пантожа зайняв верх, там раунд і закінчив. Одноголосним рішенням бій та банку Старопрамена забирає Саня Пантожа.
На мою думку, бій пройшов плюс-мінус рівно, якогось одностороннього знищення ми тут явно не побачили. Однак ми побачили, що Ерцег – це реально проблема, ударка на рівні, захист від тейкдаунів, греплінг, все на вищому рівні. Хоча цей хлоп і виглядає як адміністратор бібліотеки, якщо морально не перегорить, стане реальним викликом для будь-кого в дивізіоні. Він ще молодий, це лише його четвертий бій, досвіду він тут мав залутати просто нереальну кількість. Ну а Пантожа нічого нового не показав, щелепа тримає, греплінг на рівні. Так, провів рівний бій і, як на мене, в принципі, по праву поки що залишив пояс собі. Ну і на рахунок чому Ерцег, а не, наприклад, Орк Мокаєв, всіх реально здивувало, що взяли Ерцега. Я тут так подумав, турнір у Бразилії, більшість бразильців виграла свої бої, чи були в них досить удобні суперники? Моментами так. Чи вигідно, аби у Бразилії вигравали бразильці? Само собою, вірогідність, що Саня міг програти Орку, була більшою, хоча Ерцег показав непоганий бій. Ну і навіть якщо брати приклад з Кайо Боральйо, який йшов на крутому стріку, йому на сніданок дали Крейга, який у минулому бою абсолютно нічого не показав. Я якраз робив на нього огляд нещодавно, а тут все стало тільки гірше. Якось так, хлопці та дівчата. Я дякую всім, хто дивився до кінця, всім, хто підтримує, ну і почуємось.